Пенсія – це особливий період життя. Після десятиліть роботи, турбот і безкінечної гонитви за всім хочеться спокою, впевненості, тепла і нарешті трохи пожити для себе. Але саме в цей час багато людей роблять одну з найбільших помилок у своєму житті. Вони починають роздавати дітям усе, що накопичували роками. Своє житло, заощадження, час, сили, здоров'я, навіть свої мрії. Здається, що це правильно, що так має бути. Але згодом приходить болісне усвідомлення: віддавши занадто багато, залишився ні з чим. І тоді вже пізно щось змінити. У цьому відео ми поговоримо про 6 речей, які ніколи не можна віддавати дітям після виходу на пенсію. Навіть якщо вони дуже просять, навіть якщо сльози, тиск чи обіцянки зворушливі і щирі. Бо втратити себе можна дуже швидко. А от повернути вже майже неможливо.
Частина перша. Не віддавайте житло, навіть частину. Світлана Петрівна усе своє життя присвятила роботі, родині і порядку. Вона чесно відпрацювала понад 40 років на посаді бухгалтера в одній і тій самій установі. Вийшла на пенсію з почуттям виконаного обов'язку і з надією, що нарешті зможе відпочити, зайнятися квітами, читанням, спокійними ранками з чашкою кави у своїй кухні. Життя не завжди лагідне. Через декілька років після виходу на пенсію вона втратила чоловіка, з яким прожила в злагоді майже все життя. Залишилася сама у своїй двокімнатній квартирі, просторій, світлій, затишній. Це була її фортеця, її спогади, її спокій, її простір. Саме в цьому домі виросли її діти, саме в цій квартирі було стільки сімейного тепла. Проте після певного часу син із невісткою почали натякати на раціональніше використання житла. Мовляв, квартира велика, а вона там одна. Почали приходити частіше, розповідали, що думають про майбутнє, і раптом син попросив: «Мамо, давай перепишемо одну кімнату на мене, просто щоб потім не морочитися з паперами. Ти ж знаєш, нам ніколи не потрібні були твої речі, просто юридично хай буде, бо раптом що». Світлана Петрівна довірилася. Це ж син, рідна людина. Вона підписала папери, не заглиблюючись. Іначе й не вся квартира, а лише частина. Ніби й не страшно. Але справжні зміни почалися майже одразу. Вже за рік ситуація повністю змінилася. Син із невісткою почали натякати, що краще б мамі переїхати на дачу. Свіже повітря, природа, ти ж сама завжди любила город. Там тихіше, тобі буде спокійніше, а нам трохи більше простору. І головне, вони ж не виганяють, просто просять тимчасово. Світлана Петрівна, не хочучи сварок, погодилась. Зібрала речі, частину меблів, перевезла себе і свою самотність на дачу. Спершу здавалося, що так і справді буде легше, менше галасу, ніхто не заважає. Але вже після перших холодних ночей стало зрозуміло – це не життя, це виживання. В хаті сиро, газу немає, лише пічка, медична допомога далеко, аптека ще далі.
У місті були сусіди, знайомі, магазин через дорогу, ринок поруч, а тут лише вітер і темні дерева за вікном. Найгірше – це не побутові незручності. Найгірше відчуття, що тебе просто усунули. Обережно, по-доброму, з посмішкою, але усунули. Забрали частину простору, забрали рідний дім, забрали повагу. Коли вона намагалася натякнути синові, що їй холодно і самотньо, у відповідь чула: «Мамо, ну ти ж сама погодилась, ми ж домовлялись, тут нам незручно всім в одній квартирі». І потім: дача ж твоя, живи, насолоджуйся. Але що це за насолода, коли ввечері ні з ким і словом перекинутися, коли ночами слухаєш, як вітер стукає у вікно, і хочеться просто повернутись у своє крісло на кухні, в дім, який був справжнім. Після таких історій стає ясно одне: віддавши навіть частину житла, ти можеш втратити все. Не через злість чи ненависть, а просто тому, що межа стерта. Люди звикають до зручностей, а старість – не час для боротьби за своє. Це має бути твій спокій. Пам'ятай, дім – це не лише стіни, це твоє коріння, твоя безпека, твоя тиша. І якщо вже маєш де жити, бережи це. Не переписуй, не даруй, не розмінюй. Бо потім можна залишитися біля пічки з холодною водою, згадуючи, як колись пахло кавою на твоїй кухні.
Частина друга. Не віддавайте всі свої заощадження. Пенсія – це час, коли людина має право нарешті зітхнути спокійно. І якщо пощастило зберегти трохи грошей, це не означає, що вони мають одразу перейти до рук дітей чи онуків. Пенсійні накопичення – це не бонус для інших, це твоя подушка безпеки, твоя незалежність, твій захист від хвороби, негоди, непередбачуваних обставин. Василь Андрійович усе життя працював у будівельній сфері. Працьовитий, мовчазний, спокійний, встиг підняти двох дітей, побудувати дім, доглянути дружину до самої старості. Після виходу на пенсію не сидів, склавши руки, трохи підробляв, трохи допомагав сусідам. Усе життя звик до порядку, кожну гривню відклав. У результаті назбирав непогану суму, яку тримав на чорний день. Про це знали і його діти, особливо старший син. Одного разу він прийшов і прямо сказав: «Тато, я маю ідею. Бізнес – це буде наш шанс. Тільки потрібен старт. У тебе є заощадження, так? Дай мені, я все поверну, ще й тобі з прибутком». Василь Андрійович сумнівався. Але слова сина звучали надто переконливо. І це ж син, рідний. І хоч серце підказувало, не варто віддавати все, він таки зламався. Віддав усі свої збереження, які відкладав десятиліттями. Минув місяць, потім другий. Далі мовчання. Через півроку бізнес згорів, партнери зникли, товар не пішов, клієнтів не було. Син прийшов із опущеними очима і сказав: «Пробач, я не зміг. Грошей нема».
Для сина це був один епізод у житті, а для батька – усе, що він мав. Тепер Василю Андрійовичу вже за 70. Пенсія невелика, а ціни ростуть щомісяця. Тому, щоб мати змогу нормально жити, він підробляє охоронцем у супермаркеті, стоїть нічні зміни, втомлений, із болем у ногах, і мовчить. Бо соромно просити назад. І соромно бути в такому віці, в ситуації, де залежиш від копійок. Найгірше – це не втрачена сума. Найгірше – це розчарування. Той момент, коли ти розумієш, що залишив себе без опори, а повернення нема. А що ж син? Він живе своїм життям. Час від часу телефонує, запитує, як справи, але про борг більше не згадує, бо йому зручно забути, а батькові боляче пам'ятати. Ця історія не унікальна. Таких випадків безліч, і майже кожна людина у віці потрапляє в спокусу допомогти, врятувати, підтримати. Але важливо знати межу. Діти – це найрідніше, але навіть заради них не можна жертвувати всім. Допомагати можна, але лише настільки, наскільки це не підриває твій власний фундамент. Якщо в тебе є заощадження, це твоє право розпоряджатися ними з розумом. Дай трохи, якщо можеш, але ніколи не віддавай усе. Бо коли прийде справжній чорний день, саме ці гроші можуть врятувати тебе, а не обіцянки, не добрі наміри, не надії. Твоя старість – це не час для фінансових експериментів, це час для стабільності. І якщо вже маєш щось, що вдалося зберегти, збережи це для себе. Ти маєш на це повне право.
Частина третя. Не беріть кредити заради дітей. Ольга Іванівна усе життя була спокійною, доброю і відповідальною жінкою. Вона працювала вчителькою молодших класів, виховувала двох дітей, завжди економила і жила скромно. Не витрачала зайвого, не брала боргів, ніколи не дозволяла собі більше, ніж могла собі дозволити. Навіть у найважчі часи примудрялася залишити кілька гривень на чорний день. Після виходу на пенсію вона не мріяла про розкіш. Хотіла лише спокій, тишу, свій городик і можливість зранку випити каву біля вікна. Але життя знову підкинуло випробування. Цього разу не особисто їй, а доньці. Донька, яка колись була відмінницею і подавала великі надії, вирішила зайнятися власним бізнесом. Спершу все йшло добре. Розповідала про плани, обіцяла, що от-от буде прорив і що все під контролем. Та одного разу подзвонила заплаканою, попросила про термінову допомогу. «Мамо, я не встигаю виплатити борг. Мені потрібно закрити позику, бо вже дзвонять із банку. Якщо зараз не погашу, буде ще гірше. Ти можеш взяти кредит на себе? Я тобі все поверну. Швидко, чесно».
Ольга Іванівна вагалася. Страх був, але серце не витримало. Це ж донька. Хто ще допоможе, як не мати? Вона пішла до банку, зібрала всі необхідні документи, поставила підпис і взяла кредит на велику суму. У свої роки, на своїй пенсії. Донька пообіцяла, що все закриє за кілька місяців. Минув місяць, потім другий, рік, борг лише зростав. Донька перестала піднімати слухавку так часто. Казала, що все складно, що поверне пізніше, що от-от підпише новий контракт. Усе як за сценарієм, який уже добре знайомий багатьом батькам. А тим часом банк почав нараховувати проценти. Щомісяця дедалі більше. Пенсія Ольги Іванівни ледве покривала мінімальні платежі. Колектори почали телефонувати, хтось грубив, хтось тиснув психологічно. З кожним дзвінком серце стискалося все сильніше. Почалося безсоння, тиск, постійні головні болі. А донька? Донька просто зникла з її повсякденного життя. Сусіди почали помічати, що вона схудла, стала мовчазнішою, перестала виходити на вулицю. Замість того, щоб насолоджуватись пенсійним відпочинком, Ольга Іванівна жила в тривозі. Усе життя вона жила чесно і обережно, і от на схилі років опинилася у борговій пастці. Ця історія не унікальна. Сотні, тисячі батьків потрапляють у ту саму пастку з любові, зі страху, з почуття обов'язку вони погоджуються на кредити заради дітей. А потім залишаються самі перед жорсткою реальністю, де ні банк, ні держава, ні навіть рідні не захистять. Пенсія – це не час для боргів, це час для тиші, здоров'я, безпеки. І ніхто, навіть найрідніші, не має права вимагати, щоб людина в літах брала на себе фінансові зобов'язання, яких може не витримати. Кожен має відповідати за свої рішення. Якщо діти беруть кредити, це їхня відповідальність. Якщо щось не вдається, це їхній досвід. Твоє завдання – зберегти своє здоров'я, свій спокій і свою гідність. І найважливіше – не плутай любов із жертвою. Любити – це не значить знищувати себе. Це значить бути поруч, підтримати словом, порадою, теплом, але не ціною власного серця, нервів і майбутнього. Не бери кредити заради дітей. Це не допомога, це ризик. І дуже часто це шлях до тиші, тривоги і зламаної старості.
Частина четверта. Не залишайте себе без власного простору.
Коли людина досягає пенсійного віку, їй як ніколи потрібен спокій, особистий ритм життя і власний простір. Те місце, де вона може розслабитися, робити все так, як хоче саме вона, без осуду, без тиску, без постійного відчуття, що ти зайвий або заважаєш. Але часто батьки, керуючись добрими намірами, переїжджають до дітей, залишаючи своє житло, село чи маленьке місто, де все звичне, рідне і тепле. Вони думають, що так буде краще, допоможуть з онуками, будуть ближче до лікарень, а діти не почуватимуться самотніми. На перший погляд усе виглядає добре, але в реальності все може обернутися зовсім інакше. Петро та Марія – подружжя, яке прожило разом понад 4 десятки років. У них був будинок у селі, невеликий, але теплий, затишний, з городом, садом і власним ритмом життя. Вони не були багатими, але мали усе необхідне. Вранці чай із трав, вдень робота на грядках, ввечері телевізор або книга. Просте, але спокійне життя. Аж ось дочка, яка мешкала у великому місті, почала наполягати. «Продайте свій будинок і переїжджайте до нас. Навіщо вам там сидіти? Тут і медицина краще, і ми поряд, і вам не буде так самотньо». Петро з дружиною довго вагались. Та все ж погодились. Продали дім, речі, навіть деякі меблі, переїхали у квартиру до дочки. Вона жила з чоловіком і двома дітьми. Місця було небагато, але виділили їм маленьку кімнатку. Спершу здавалося, що це тимчасово, але минув місяць, другий, рік, і почалося. Невеликі зауваження: чому ти вмикаєш телевізор так голосно? Не клади речі ось тут, у нас свої правила. Будь ласка, не залишай чайник на плиті. Знову ця ваша сільська їжа. Краще купіть щось нормальне. Здавалося б, дрібниці. Але вони постійно капають на мозок, як крапля на камінь. А ще повна відсутність приватності. Кожен твій крок бачать і коментують. Своїх друзів не запросиш. Навіть поговорити по телефону треба шепотітися, щоб не заважати. Найболючішим стало відчуття, що ти наче гість, постійний, непрошений, незручний, людина, яка мусить бути обережною, щоб не зіпсувати настрій іншим. Через рік Петро з Марією не витримали. Знайшли через знайомих невеличкий будиночок у селі, орендували його і, незважаючи на втрати, переїхали назад. Бо навіть стара пічка, холодна вода і город без плоду краще, ніж постійне відчуття, що ти живеш не своїм життям. Вони повернулись до простоти і відчули, що знову можуть дихати.
Особистий простір – це не розкіш, це базова потреба. Це твоя свобода, це право жити за своїми правилами, у своєму ритмі, зі своїми спогадами. Не залишай себе без нього. Не думай, що діти зрозуміють усе і створять ідеальні умови. Навіть із найкращими намірами різниця поколінь, звичок і ритму життя дасться взнаки. І дуже часто замість тепла ти отримаєш тиск. Не через злість, а просто тому, що ви різні. Не віддавай свій дім, якщо можеш залишити його собі. Не міняй незалежність на зручність для інших, бо, як показує життя, власний простір – це те, без чого дуже важко зберегти себе.
Частина п'ята. Не жертвуйте здоров'ям заради чужих проблем. Пенсія – це не лише зміна ритму життя. Це період, коли нарешті можна приділити увагу собі, своєму тілу, душевному стану, відпочинку, спокою. Але дуже часто цей час перетворюється на черговий етап самопожертви. Тільки тепер уже не заради дітей, а заради онуків. Наталя Михайлівна усе життя працювала вчителькою. Спокійна, врівноважена, добра жінка. Вона виховала двох доньок, завжди була готова допомогти, ніколи не жалілась. І коли старша донька народила третю дитину, звернулась із проханням. «Мамо, ти ж знаєш, як нам зараз важко. Грошей на няню нема, робота під загрозою. Допоможи, будь ласка. Хоча б на півроку. А там щось придумаємо». Спершу Наталя Михайлівна навіть зраділа. Побуде з онуками, допоможе дітям, буде корисною. Адже пенсія – це ще не старість. Вона почувалася нормально, мала сили, погодилась. Але життя з трьома малими дітьми – це не просто допомога, це повноцінна фізична і емоційна робота. Щоденні побутові клопоти, приготування їжі, прибирання, розбірки між дітьми, уроки, хвороби, сльози, крики, безсонні ночі. І так день за днем, без вихідних, без пауз, без особистого часу. Минали місяці. Наталя Михайлівна почала помічати: постійна втома, серце б'ється швидше, голова болить частіше, але ж не поскаржишся. Як же відмовити рідній дитині? А потім почались запаморочення, тиск перестав триматись у межах норми, з'явились проблеми зі сном. Лікар поставив діагноз – гіпертонія, початкові зміни в роботі серця. Коли вона розповіла про це доньці, у відповідь почула: «Мамо, та це ж нерви, ти все надто близько сприймаєш. Ми ж просили лише трохи допомоги». Але це трохи перетворилось на повну відмову від власного життя. Усе, що було важливе для неї самої – хобі, друзі, спокій – зникло. Вона перестала читати книжки, які любила, не ходила на прогулянки, не зустрічалась із подругами. Не мала часу навіть на те, щоб спокійно пообідати. Любити онуків – це прекрасно, але забувати про себе заради них – це шлях до виснаження. У кожної людини є межа. І навіть найміцніше серце не витримає постійного напруження без відпочинку, турботи про себе та поваги з боку інших.
Після 60 головне завдання – зберегти здоров'я, бо потім, як не прикро, вже ніхто не поверне його назад. І ті, хто зараз просить допомоги, потім можуть не мати часу подбати про тебе. Бережи себе, бо твоє здоров'я – це твоя сила. І жити для інших можна тільки тоді, коли залишаєш сили ще й для себе. Частина шоста. Не жертвуйте своїми мріями. Мрії – це те, що тримає нас живими. Навіть у зрілому віці, коли здається, що все вже позаду, коли діти дорослі, внуки ростуть, а життя переходить у тихий ритм, саме мрії дають сенс прокидатися вранці. Ми часто говоримо собі: ось піду на пенсію і нарешті зроблю те, що давно хотів. Поїду в гори, вивчу мову, напишу книгу, навчуся грати на гітарі, просто поживу для себе. Але реальність виявляється іншою. Замість втілення мрій приходить щось інше, нескінченне потім. Діти просять допомогти з онуками, хтось просить гроші на кілька місяців, комусь треба, щоб ви посиділи з дитиною, хтось просить допомогти на дачі, підмінити когось у черзі, приготувати, побігти, купити, вирішити, і ти, як завжди, погоджуєшся. Бо рідні, бо шкода, бо незручно сказати «ні». Так минає день, потім тиждень, минає рік, а за ним іще один. І ті мрії, які здавались такими реальними, починають тьмяніти, знебарвлюватись. Уже не до поїздки, уже не до гітари, уже не до себе. Уже болить спина, серце, ноги, і наче вже й не хочеться. Але глибоко всередині лишається відчуття, що ти втратив щось дуже важливе – себе. Іван Степанович усе життя мріяв побувати в Польщі. Не для відпочинку, не як турист, а щоб стати на могилі свого діда, який загинув під час Другої світової війни. Він чув про це з дитинства, знав історії, збирав документи, навіть мав адресу цвинтаря. Усе життя працював водієм автобуса. Мріяв, що на пенсії нарешті зможе поїхати, неспішно, спокійно, зі сльозами на очах, у тиші. Коли вийшов на пенсію, здавалося, що ось він, той момент. Уже не потрібно щодня на роботу, є трохи відкладених грошей, можна було б зібратись і поїхати. Але тут з'явився інший голос. «Тату, можеш дати трохи грошей, у нас ремонт на кухні». «Тату, посиди із малими, бо ми з мамою їдемо на дачу». «Тату, допоможи трохи з городом, руки не доходять». І він допомагав. Постійно. І так рік за роком. Гроші йшли на інше, час ішов на інше, і тієї поїздки так і не сталося. Минуло більше 10 років. Здоров'я вже не те, сам він уже не зможе їхати. І він сам зізнається, найбільше шкодує не про гроші, не про втрачений час, а про те, що не зробив це одразу, бо зараз уже пізно.
Жити для інших – це шлях благородний, але жити тільки для інших – це шлях до внутрішньої порожнечі. Кожна людина має право на свої мрії, і неважливо, скільки тобі років – 50, 60 чи 70. Маєш мрію – не відкладай, не чекай, поки все вляжеться, буде зручно, усі будуть задоволені. Того моменту може й не настати, а твоя мрія так і залишиться лише думкою, яка зникне разом із роками. Ти не тінь, ти людина, яка має бажання, право на щастя і особисте життя. І якщо сьогодні в тебе є сили, можливість і бажання, зроби перший крок до того, чого давно хочеш. Бо потім буде або зробив і пам'ятаю з радістю, або не встиг і шкодую. І лише від тебе залежить, яке з цих речень стане частиною твого життя.
Пенсія – це не кінець життя, це не фініш і не занепад. Це новий етап. Етап тиші, роздумів, спокою. І головне – це час, коли ти нарешті можеш поставити себе на перше місце. Не заради егоїзму, а заради справедливості. Бо десятиліттями ти дбав про інших. Настав момент подбати про себе. Так, дітям можна допомагати. Можна підтримувати, радити, бути поруч. Але допомога – це не самопожертва. Це не втрата усього, що ти маєш, не втрата себе. Пам'ятай, ті, хто справді тебе цінує, не вимагатимуть, щоби ти жертвував здоров'ям, домом чи останніми мріями. Твій спокій – це твоя відповідальність. Твій дім, твоє тіло, твої бажання – усе це має значення. Бережи себе. Бо потім може бути пізно, і повернути втрачене вже буде неможливо. Якщо вам сподобалося це відео, напишіть у коментарях 10, якщо ні – 0. Ваша думка для нас дуже важлива. Дякую за перегляд, до зустрічі!